Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні поділюся з вами трішки нашими передвеликодніми днями, як ми готувались до цього свята, а також покажу, як ми зустріли світле свято Господнього Воскресіння.
Що ж, друзі, сьогодні переддень свята Великого Воскресіння Господнього, основного свята нашої віри християнської. І знаєте, <laughs> я думала, що ми встигнемо зробити паркан, але, на жаль, не встигаємо. Поки нам тільки залили фундамент, стовпці. Детальніше відео вам про це все буду окремо знімати, про весь процес. Ось, зараз нам вже поставили для фіртки стовпці, чого у нас раніше не було. І я думаю, для мене буде досить дивним той момент, коли треба буде а, заходити <laughs> на подвір'я через фіртку. <laughs> Ми привикли вже заходити через ворота. Так, залили нам тут теж від сусідів. <laughs> І знаєте, мені здається, що кожному, кожному залитому <laughs> бетону завжди мають бути котячі лапки. Чому вони <laughs> це роблять, я не знаю, але я ще не бачила бетону, на якому би не було слідів <laughs> від котів. Ось так. Трохи пошкодились мої рослини, коли тут робили. Ну, це не так вина майстрів, а просто, ну, тут інших місця просто не було по-іншому якось робити. І тут десь під цими каменями є один мій ялівець, я не встигла його викопати. І він пропаде. Я, звичайно, їм співчуваю, як вони з цими трояндами тут собі давали раду. І поміж них якось ходили, це робили. Всі покололись, напевне, але зробили. А, знаєте, насправді я ходжу тут і дивлюсь на це все і не можу повірити, що в нас <laughs> нарешті буде людський паркан, нормальні ворота. Ми, до речі, замовили ворота з автоматикою, і в нас там така пригода <laughs> сталася, що ворота нам мали везти з Києва, і не знаю, чому ми це зробили, але замовили через, через службу доставки Delivery, і вони половину наших воріт просто загубили. Я не знаю, як можна загубити шестиметровий, е, <laughs> шестиметрові ворота. Вони умудрилися це зробити, і ми ще тиждень там мали вияснювань, де воно є, як знайти, і, словом, знайшли, але ще не доставили.
Лишні проблеми, насправді, яких би хотілося уникнути, <laughs> скажімо. Так от, що хотіла сказати про ворота і паркан. Якби паркан – це така парадна частина, це те, що бачать всі, хто вперше сюди приїжджають, і, звісно, він нам завжди псував вигляд. І, <laughs> але як жартував мій чоловік вчора, каже, ти собі уявляєш, наскільки людям на квартирі легше, їм не треба робити паркан. І це, знаєте, і, і смішно, і грішно, <laughs> і так якось, е, ну, дивні в нас проблеми, скажімо. Та все ж, це, напевне, перший раз зі всіх наших таких глобальних от проєктів, там будівництво дому, дах, там бруківка, сад, все решта. Паркан – це, певне, перше, перша робота, якою я реально насолоджуюсь процесом. Я не поспішаю, я не підганяю, не кажу, ай, коли вже, а невже ми це ніколи не закінчимо і тому подібне. Таких якихось фразочок у мене зараз немає, думок таких немає, зате є ось ця якась неймовірна насолода від самого процесу, від того, що робиться щось глобальне, щось важливе і щось наше. Тому відчуття змішані, але, але приємні.
А ще мала цього року нагоду поспостерігати, як в селі роблять ковбасу і шинку. Вперше спостерігала за цим процесом і покажу вам. Це наші сусіди, друзі наші, які стали натхненниками нашого переїзду в село і от, власне, діляться досвідом, як вони роблять ковбасу. Для них це щорічна традиція, завжди у чистий четвер переважно вудять ковбасу. Так саме вудити називається цей процес, коли ось так в залізну металеву бочку закопують в землю, розпалюють багаття, в основному це мають бути гілки з вишень, і ось так на диму, в підвішеному стані ковбаса і шинка готуються до свят, <laughs> до споживання. Хто проживає в селі або хто коли-небудь таке робив, то для нього це не буде чимось <laughs> новим і екзотичним, але для мене це була така весела атракція. А ще нам пощастило з погодою, просто подивіться, як казково, перед тим були тиждень дощі, сніги, холоди, а тут так сонячно і класно. Словом, це був дуже медитативний і такий <laughs> надихаючий момент.
То якась спеціальна шмата?
Чекай, чекай, гавчик, ні.
Мішковина тут має бути?
Це ще прадіда.
Гавчик, ні, ні.
Ще прадіда.
Скільки, скільки ковбас на ній вже зробилось?
Шматі. Шматі вже вісімдесят п'ять років. Не знаю, десь пару тонн.
Чекай, я
Чи ще якесь контрабандистське какао везлося?
То прадіда їздив в Колумбію колись на заробітки.
Вже гаряче.
З Колумбії.
Клас.
Какао мішок привіз.
Ось так під цікаві історії з минулого, під хороший настрій, неймовірно фантастичну погоду і просто незабутній запах робиться ось ця ковбаса, шиночка, яка потім понесеться до церкви і будуть її святити. В жодному разі не забуваємо, завдяки кому такі моменти є можливими у нашому житті, завдяки кому ми всі вдома і своєю сім'єю, і щиро співчуваємо тим, в кого такої можливості наразі немає. Взагалі це дуже тривалий процес, можна і шість, і вісім годин робити ковбасу, але воно того варте, повірте. І дегустація – це <laughs> найважливіша частина всього виробництва. А це ми вже приїхали до моєї мами. Звісно, Пасху святили ми в Бурштині, на моїй маленькій батьківщині, моїх батьків, і е, дітки робили крашанки разом з бабусею. Е, попри усі новітні методи, які зараз є, ось такі плівки, які приклеюються на гарячу воду, е, там різні способи фарбування в каркаде, в вині, е, різні харчові барвники. Ми все ж таки продовжуємо використовувати наш традиційний метод, який ми робимо вже роками, скільки я себе пам'ятаю. Це цибулева шкарлупа, капрони і якась травичка.
I'm brushing away to you, the weight of you, of my shoulders. Done with my cigarette, and when all the smoke is clear, I'm brushing away to you, the weight of you, the weight of you. Don't need an old man.
В цій справі найважливіше не поспішати, робити обов'язково в чотири руки і мати хороший настрій.
Don't need an old man. Back and I'm better. You had to go back where you came from, now you're bitter. Out of sight, out of mind for real. Yeah, I wouldn't wanna be you for real. But if you don't play that for me, I'm outta here, I'm outta here. I lick my gun and then I'm done. I'm outta here, I'm outta here. Don't need an old man to tell me you're no good. I'm brushing away to you, the weight of you, of my shoulders. Done with my cigarette, and when all the smoke is
Пам'ятаю, в дитинстві для мене це була справжня магія, я не могла зрозуміти, як воно так відбувається, але візерунки завжди були якимись непередбачуваними, жодного однакового, всі яйця різні, всі крашенки індивідуальні, і я завжди ними дуже сильно гордилася, наче створила щось надзвичайне. А ось для моїх вже дітей, я думаю, хорошою традицією буде прикрашання пасок. Паски пекла моя мама, це також її <laughs> святий обов'язок щороку, а прикрашала вже своїми онуками, чому я безкінечно рада і дуже цікаво було спостерігати за цим процесом.
Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove.
І знаєте, в цей момент я подумала, що традиція – це не лише те, що десь йде з далекого минулого, з давнини, але це й те, що ми створюємо самі, це ті звички і якусь послідовність дій, яку ми впроваджуємо в наше життя, передаємо нашим дітям, це ті цінності, які ми прививаємо їм, і це надзвичайно важливо, а ще це дуже відповідально <laughs> зі сторони батьків. І ось ці моменти, коли онуки разом з бабусею прикрашають паски, вони такі <laughs> милі і такі, які хочеться залишити в спогадах назавжди, а ще чого варті тільки їхні діалоги. Дем'ян вже дуже багато може розказати і, і дуже сильно хочеться це зберегти усе в пам'яті.
It's you and I.
І ось така краса в нас вийшла. Звісно, це не інстаграмні пасочки, але вони такі оригінальні і такі класні, бо зроблені з любов'ю і дітками. А ще однією обов'язковою стравою, яка є завжди у нас на Великдень, це голубці з молодої капусти. Дуже, <laughs> по-перше, голубці – це моя улюблена страва, ми її в будь-якому випадку <laughs> готуємо, чи з молодої, чи з не з молодої капусти, але коли є молода капуста вже доступна, то обов'язково її використовуємо, це надзвичайно смачно. Також до обов'язкових великодніх страв ми ще відносимо холодець, який мама зварила напередодні, а ще цвітлі, нас так називають, буряк з хроном. Знаю, в різних регіонах таку страву з бурячків називають по-різному. До речі, поділіться в коментарях, як їх називають у вас. Дуже цікаво буде дізнатися. <laughs> Я, до речі, такі якісь традиційні опитування роблю, мені здається, на кожні наші свята, бо завжди якісь є страви, які, в принципі, готуються однаково, але в різних регіонах називаються по-різному. І ось після усіх приготувань ми йдемо святити Паски до церкви. Свята літургія в нас відбувається в неділю, а освячення напередодні в суботу ввечері. І ніщо не віщувало біди, аж раптом ось тут <laughs> така собі несподіванка. Трохи так ми до церкви не дійшли, розпочалася страшна гроза, падав град. Вперше я таке бачу, аби на Пасху падав град. Ось бачите, нам тут ще буквально сто метрів до церкви, заховались на заправці. Добре, що було куди сховатися, бо град такий добрячий <laughs> був. Ось так з пригодами та все ж ми посвятили пасочки. Вітаю вас усіх з прийдешнім святом Христового Воскресіння. Нехай у ваших домівках буде добро, мир і злагода. Щиро бажаю нам усім перемоги і повернення до нормального життя, на яке ми усі заслужили. Щиро дякую кожному воїну, хто відстоює наше право проживати ось так, мати можливість ходити до церкви, святити Пасхи, святкувати зі своєю родиною вдома. А також ще хочу подякувати не лише тим, хто воює, але й тим, хто чекає воїнів з війни.
Ваш подвиг також неймовірний. Дякую кожному. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Гарних вам мирних, спокійних, веселих свят. Все буде Україна! Христос Воскрес! Воскресне Україна!